Усім привіт! Це ще одна так п'ята частина міні-фільму «Подчинись мені», озвучка на українській мові і жорстокість. Ну, що сказати. Відео коротеньке. Я, здається, з третьої чи второї частини думала, буду відео робити від десь п'ятнадцять хвилин, двадцять хвилин. Ну, тут проблема є. Ну, ви до кінця додивитеся, не так до кінця озвучки, а до кінця, як до, ну, до самого кінця там буде, розкажу я, що у мене яка проблема. Я не знаю, що робити. Я не знаю, озвучувати або ні. Вирізати, озвучувати, ну, я там, якщо... Так, я, що там, як слово називається так? Якщо озвучити, я там, якщо щось, я думаю, замажу, то не знаю. Ну, ось таке відео получається коротеньке. Проблемка є. Ага. Там просто такий один кадр є. Ну, ну що, ну, продовжимо відео. Так, <laughs> я плутаюся. Ну, приємного перегляду. Ти залишишся в знак, наскільки швидко вони адаптуються та вчаться, проходячи навчання боя. Але вони ж можуть померти. Їх можуть тренуватися перед тим, як відправлятися в серйозний бой. Та вони часто наблюдають за дорослими воїнами. Такий обичаї природи, відбір. Виживають тільки самі сильні та ловкі. Вони їздять по два гінця. Постарше вибачать мальці відповідають за них. Йому би зараз відлежатися з поломаною рукою, а не на лошаді скакати. Якщо він зможе продовжити путь, то поїдемо далі. Та рука заживе. Упав з коня. Я йому все зафіксувала на час. Від постійного руху кров циркулюється по організму швидше. А якщо він не зможе продовжити, залишиться у степі, у нього буде шанс добратися до ближайшого поселення, тоді військо підбере його на обратному шляху. Але це жорстоко.
Багато років тому один хлопчик, йому тоді було шість років, впав разом з конем та іншому янцю на бок, сильно придавило ногу, багато переломів, пара зламаних ребер та зламана ключиця. Старшому хлопчику повезло більше. І він продовжив путь з воїном. Був кінець осені, сніг розтаяв. Хлопчик вповз до поселення декілька днів. Питався корнями та розводив слабенький вогонь. Тільки в нічний час. Я жила на окраїні тоді поселення та знайшла його уранці, коли вогонь потух, та він майже замерз. Я його забрала до себе додому. Майже через дві ману він сам пішов по дорозі, по которій поверталися військо та забрали його у Каргала. Через дванадцять років він став. Він таки зробив це. Але чому його не забрав батько? Він же був талом. Для всіх правила однакові. Хочеш вижити – борись. Сьогодні хороша погода. Ти жив? Ти знаєш його? Зможеш дойти до Майхан прислуги? Візьми Тамібій та Росутама. Кажи їм, щоб взяли лопати та пішли сюди. Знаєте його? Великий, це точно Шарінген. І без вас знаю, але ми ніколи його не бачили. Закопайте його піддалі від майханів. Почекайте. Він із наємників.
Дві, не більше. Одинакових слід одна кожне вбивство. Якщо б він мене вбив, тоді його обличчя вкрасла би ще одна мітка. Погано, що у нього вже нічого не можна спитати. Я не планував вбивати чоловіка, але трохи не розрахував, сильно приложив рукоятку кінжала. Кому ти так прийшов дорогу, що спеціально найняли вбивцю? Вбивця, який затисався в мене військах. Должен же хоч хтось повинен знати. Я не знаю. Не закапуйте поки його, несіть його у телегу, у котру возять мебіль. Я спитаю у слуг, ви спитайте у всіх дружків Шеренгена. А ти постарайся не ходити ніде по ночам, не хочу шукати нового сера. Добре, він спас мені життя. Розпроси прислуг та других Шеренген нічого не дав. То наємника закопали перед тим, як військо пішло далі. Нурал та постійно приказував Льоше мити Тулбера. Іноді по декілька раз у день. Льоші подобався конь, поэтому він не сильно страдав від цієї роботи. Але в один день. Ось і, здається, п'ята частина доходить до кінця. Відео коротеньке, тому що в мене проблемка є. Угу. Є один кадр, насчет якого я трошки не знаю, що з ним робити. Озвучити його або видалити, я не знаю. Так що напишіть, і зараз покажу цей кадр. Ось! Так що, пишіть, я не знаю, що з цим кадром робити. Ну, що можу сказати? Я не, не знаю, що сказати. Ну, відео підходить до кінця. Це відео я робила дубль, який там два, тому що прошлий матеріал я десь загубила. У мене дві програмки для монтажа. Може, в якійсь іншій я робила. Я не знаю. Ну, що казати, та не знаю я. Так, відео теж підходить до кінця. Я тут більше казала, чим озвучувала. Так, ну, бувайте і пишіть, що мені з цим кадром робити.